Друзі, всіх вітаю. тридцять перше травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Двоє суток після того, як ми тут проходили гліфосатом і сальцею. Змішували в місті ці два гербіцида і перед сходами, а деякі соняшники вже по-, по-, повиходили, просто приходилось вирішувати, палить їх чи не палить, або спасати поле. І ми вирішили жертвувати тими соняшниками, які вийшли, і пройшли, ну як, спалили, можна сказати, їх, прорідили. Ось, бачите, це вже свіжі сходи, виходить. Зато вже бур'ян вже не конкурентний їм. Тому що, ось, бачите, лобода вже вуха пустила. І це тільки двоє суток. Амброзія. Щиричку я там теж знаходив. Щас я, ось, о, гірчак. Це тільки двоє суток. Чому ми так зробили, а не робили по сходах? Ну, по сходах, ну як по сходах? Ну, забило б уже сходи і не було б. Сходи появилися вместе з бур'яном, який вже був на поверхні. Які потім були б сходи, це дуже велике питання. Конкуренція була, була б за поживу дуже-дуже велика. І сальцею бить по соняшнику зверху, це буде фототокс на, на рослину. Вона поки через себе перепустить, буде хворіть. А ми зробили це все перед сходами. Багато хто каже, як так сальцю мішати з гліфосатом перед сходами. Це дуже великий ризик. Але у нас вибору не було. Бачите, гірчак теж пригнічений. Двоє суток, я думаю, і злаковий. Ось, бачите, і злаки теж пригнічені від гліфосада. Що от сальце, що от гліфосада. В принципі, я думаю, спрацювали ми по максималці. Те, що можна, сходи ми вже отримуємо. Більш-менш. У нас знову вчора пройшов дощ великий, я не знаю, мабуть, міліметрів п'ятнадцять тут лило таке, казали люди, що дуже-дуже велике. І один у нас був шанс пройти. Як зробили, так зробили. Берізка теж пригнічується. Я думаю, спрацювали ми як змогли. Як показав на той момент, нам підказувало, що роби ілі щас, ілі ніколи. До побачення, друзі. Буду далі показувати за цим полем. До нових зустрічей.